Вітаю гості та перші підписники мого каналу. Сьогодні будемо шити текстильний килимок для ванної кімнати. Ось такий цікавий він у нас вийде. І я вам дуже вдячна за вашу підтримку в вигляді коментарів, лайків, репостів. Що ж, розпочнемо. Малюємо викрійку на листочку, переносимо на тканину, беремо синтепон один-два сантиметри товщиною, також беремо тканину, яка не буде сковзатись по підлозі. Довжина у нас приблизно дев'яносто три сантиметри, ширина приблизно тридцять сім сантиметрів. Вимітуємо собі по периметру ниточкою для того, щоб потім в нас правильно вийшло вирізати весь наш малюночок, щоб його не втратити і щоб його бачити під час пошиву. Далі відмічаємо собі також ниточкою, вимітуємо ось такі трикутнички, зигзаги, для того, щоб в нас в різному напрямку йшла ця вся наша тканина при пошиві. Отож, я собі так захотіла, що в мене цього разу нога буде з таких різних елементів. Зробила собі ось ці трикутнички, і потім я буду шити з цією наміткою, тому ми її повинні зробити. Далі у відео ви зрозумієте для чого. Перевертаю на іншу сторону, щоб ви бачили, як це виглядає. Тканину можна потім поставити ще якусь на задню сторону, але мені зручно так, тому що її все одно треба трішки як стьоганкою робити. Починаю цей раз шити з середнього сегменту, для того, щоб потім гарно приховати всі бокові частини. І отож я прикладую такий невеличкий шматочок, обов'язково він повинен виглядати за ось ці наші краї, які ми собі вимітали, так, тому що ми потім це все будемо перекривати іншими рядами. Тому дивіться, зараз я пристрочила лоскуточок, завернула його. Далі я прикладую наступний лоскуточок. Так само дивлюся, щоб в мене ця тканина з обох боків вилазила за нашу ниточку контрольну, яку ми собі вимітали спеціально, але дивіться, я не йду до, до самого краю тканини. Я тільки на сантиметр, півтора максимум залізла за ось ту ниточку, яка мені потрібна для відміточки, і далі я вже не шию, тому що потім треба буде зрізати зайву тканину. Ну і ще один раз для наглядного прикладу. Зараз розкладемо тканинку і ось так буду строчити.
Так, зараз буду знову строчити, щоб ви це змогли подивитися. Залазимо на один-півтори сантиметри за нашу лінію вимітану ниточкою. Далі не треба, знову ж таки, повторюся, що ми там будемо відрізати, тому не треба строчити далі. Також хотіла сказати за колір ниточки, так як в мене зворотня сторона синього кольору, ниточку підібрала синього кольору для зворотньої сторони, тому що все, що з лицьової, воно ось так гарно приховується і тоді його не видно. Коли ви строчите вже більш довгі, ось такі довгенькі вже йдуть лоскуточки, то для зручності ми їх заколюємо голочками, щоб нікуди в нас нічого не сповзало. Бачите, як гарненько виходить? Так, і в нас ці полоски виходять шириною приблизно п'ять-шість сантиметрів. Вся тканина одразу відрізана, відмірена. Я її обов'язково прасую перед тим, як буду шити, тому що далі нам це буде дуже зручно робити, якщо все це правильно зроблено. Також зауважити хочу, що в мене тканина вся йде така з бавовни, з постільних різних білизн, там тільки пару елементів буде те, що таке синтетичне. І ось так все це буде виглядати, коли ми все перестрочимо. Тож далі трішки пришвидшена зйомка. Так, йдемо вже донизу. Зараз я відрізала ось цей край так, щоб виглядував тільки сантиметр. Там теж вже трішечки собі буду відмічати, потім відрізати, мабуть, так. І ось тут я знову ж таки продовжую такі довгі стрічки вже класти. Вже в мене тут йде знову ж таки від широкого до вузенького. Зараз я проїду цю строчечку, і знову ж таки ви вже побачите, що можна одразу відрізати, а можна відрізати трішечки вже згодом, так? Коли вже ви там завершите цей повністю перший наш трикутничок. Так, відвертаємо, знову таки заколюємо, щоб наша тканина нікуди вже не злізла. І одразу відрізаю собі зайве, щоб воно вже мене не відволікало. Але це можна зробити, зробити і потім. Так, тепер будемо класти червону тканину.
Нічого не вимітую, не, не приколюю, тому що всі, всі лоскуточки вже попрасовані, вони всі пряменькі. Також я їх перед тим, як відрізати, так як мені треба, вже загинала, ось так перевіряла, тому вони вже мають таку, як потрібно мені, форму. Єдине, що я їх трішечки от, от так от підтягую, так, донизу я їх трішечки якби натягую, тому що, щоб вони вирівнювались від тієї строчки, яку ми проклали. Ну і ось вже видно, що в нас залишився один лоскуточок в цьому трикутнику, в цьому сегменті. Тут вже у мене довгенька стрічка, тому що я вже взяла просто залишок, який в мене був відрізаний, і вирішила його вже не різати завчасно. Зараз я його пристрочу. Зверніть увагу, що завчасно не ріжте, будь ласка, сильно, бо коли ви завертаєте, ви іноді можете не вгадати, тому краще відрізати вже потім, коли ви вже це пристрочили і побачили, що у вас все добре, все виглядає за ваші ниточки, за ваші лінії, і тільки потім вже, будь ласочка, це відрізайте. Так, ще коли ріжете, будьте обережними, тому що коли я тут хочу підлізти під саму строчку, треба обережно, щоб не порізати наш синтепон. Ну і ось так це вже виглядає. Це вже одна готова частина. Далі покажу вам зворотню сторону. Ось так вона вже гарно виглядає. І тепер мені потрібно ось ці строчки заново вимітати, щоб їх було добре видно з лицевої сторони. Так, ось тут вже я вимітала, вже видно цю ниточку. Тепер я буду вкладати інший вже новий сегмент, інший трикутник. Він починається з такої довгої стрічки, вкладаю так, щоб вона вилазила на сантиметр за вимітану ниточку. І далі вже йду так само всі ці ряди, тільки вже в іншому напрямку трішечки. Отож, починаємо і далі прискорення.
І залишився знову ж таки останній шматочок в цьому трикутничку. Також відрізала його трішки довше, ніж треба, тому що коли ви загинаєте і у вас там йде лінія навскоси, щоб не вийшло так, що коли ви загнули, у вас там вилізе тканинка. Отож краще зробити трішки довше, щоб коли ви робите ось той гострий вугол, не було у вас там недостатньо тканини. Ну і зараз треба все повідрізати, зробити більш таку рівну лінію, таку діагональну, і з іншої сторони вимітити, щоб з лицьової сторони потім бачити, як починати новий сегмент. На пришвидшення ви вже побачили, що я зробила наступний сегмент, там вже нічого нового, вже все для вас зрозуміло. Але ось тут хочу показати, що від основної нашої ниточки, по якій ми будемо саме по ній різати, потім вирізати нашу цю ногу, я прокладую від неї на нуль цілих один міліметр строчку, для того, щоб трималась ось ця остання стрічечка і не заважала нам працювати, і потім гарно обробити края, але не прямо по лінії, так, на нуль цілих один від неї. Не дуже гарно поки що переходи з мелодії до слів у мене виходять, але буду вчитись. Ну що ж, зараз хочу вас зауважити, що прокладаю стрічку повністю по всій поверхні, не звертаючи увагу на те, що в мене вже тут йдуть пальчики, ті, які ми будемо потім обов'язково розрізати, вирізати. Ми будемо з вами обробляти края. Також зараз научу вас, як робити стрічечку для країв. Але для того, щоб в нас все вийшло гарно, ми повністю по всій поверхні прокладаємо наші ось ці лоскуточки. Якщо у вас залишається до краю пальчика, наприклад, хоча б один сантиметр, все одно, будь ласка, зробіть там якусь іще кольорову стрічку, бо, можливо, у вас там не залізе ваша Окантовочна така от стрічечка, якою ми будемо все обробляти. Отож, будь ласка, всі елементи, всі лоскуточки мають повністю виглядати за периметр вашого, вашого вимітаного ось цього от краю. І тепер, будь ласка, зауважте, бо це далі буде на прискоренні, знову ж таки, що кожен пальчик я також на нуль один від відрізаної лінії прострочу. Зараз покажу, як робити стрічку для обробки країв. Російською це називається косая бійка. Не знаю, як українською, вибачте, будь ласка. Дивіться, беремо квадрат, розрізаємо його по діагоналі. Ось так, начебто ми його склали і розрізали по діагоналі. Потім беремо, обережно перевертаємо обидві сторони обличчям до обличчя, ось так. Ще один раз покажу. Розрізали по діагоналі, потім взяли дві сторони, які не тягнуться, приклали одна до одної до обличчя, і наші діагональні лінії, які ми розрізали, мають утворити ось такий прапорець. Тепер потрібно прокласти строчечку. Тепер подивимось, як це виглядає. У нас має вийти ось така от ромбовидна форма. Далі нам потрібно попрасувати ось цей шов, і в нас вийде багатенько стрічки. Після того, як ми її попрасували, малюємо собі ось такі лінії. Лінії в мене йдуть по три сантиметри, це сама зручна ширина для мене. А потім нам треба скласти її таким чином, щоб в неї кінчик виглядав. Тобто це буде виглядати приблизно ось так. Ось таким чином нам потрібно її застрочити. Бачите, щоб лінія починалася за межами. Зараз нам треба прокласти строчку, сантиметрик буквально від краю, нуль п'ять можна. Але не йдемо до кінця ось цього хвостика, а йдемо, там у нас коротша сторона, ось до цього куточка, прокладаємо. В ідеалі у нас повинні співпасти ось ці лінії дуже гарно, але одразу скажу, що я буду шити з чорної тканини свою стрічечку для обробки. Тому це такий зразочок, який просто на скору руку. Я вже не сильно тут за ці лінії буду переживати. Якби це була моя основна тканина, то я вже це все відпорола і переробила. Ну і зараз треба піти ось це попрасувати.
Починаю різати з тієї сторони, де в мене гарна лінія ідеальна, тому що іноді буває, що там тканина в кінці не, не до кінця її можна так розмалювати гарно. І так знову повторюю, що якби це була моя основна тканина, я б вже трішечки переробила ці лінії, щоб вони співпали більш ідеально, але скажу чесно, що іноді я все ж таки отак просто нивелюю це ножицями, тому що я вже звикла таку обробку країв робити, мені не потрібно для цього там вилизувати ідеально до нуль цілих однієї сотої міліметра. От, мені просто потрібна стрічка три сантиметри, і скажу одразу, що для цієї ноги мені знадобилось три метри такої стрічки. Так, ось так вона буде виглядати. В принципі, цього мені достатньо. Я навіть її не буду прасувати в оту форму пополамки. Просто собі її буду завертати, але ви зараз все самі побачите. Так, і тепер ще покажу один такий невеличкий момент. Наприклад, ви шили-шили, у вас там не хва-, не вистачило, не вистачило три сантиметри буквально. Якщо нам не вистачило буквально три сантиметри там, чи десять до кінця обробки, відрізаємо з того самого шматочка вже таку готову лінію, але по діагоналі, кладемо обличчям до обличчя хрест на хрест, звісно, що з краю, щоб це мінімалізувати вже наші розходи тканини, і ось так прокладаємо по діагоналі строчечку. Відрізаємо все зайве і маємо ось таку подовжену стрічку. Але це гарно діє для невеличкого шматочка. Далі беремо нашу стрічечку, вже готову, яку ми щойно навчились робити. В мене вона чорного кольору. Загинаємо ось так на до сантиметру, буквально там на сантиметр загинаємо наш край, для того, щоб коли ми вже завершимо повністю обробку, в нас там гарно все приховалося. І йдемо на нуль п'ять від краю, нуль п'ять. Далі, якщо потрібно, ми відріжемо ножицями, якщо десь там залізли на нуль сім, це треба буде повідрізати, щоб гарно в нас все потім вийшло завернути на іншу сторону. І там, де пальчики, також нам треба буде трішечки повивертатися, попрацювати. Ну і тепер зараз буде пришвидшення для того, щоб ми вже побачили скоріше готовий виріб. Отож зараз прокладаємо по зворотній стороні нуль п'ять і дивимось, що в нас вийшло.
Перевернули нашу роботу, завернули всі края так, щоб вони всередину були зрізами, закололи голочками, або, якщо вам потрібно, вимітали собі це ниточкою, щоб вам було зручно. Для орієнтиру в нас є ось та лінія, яку ми строчили з іншої сторони, коли перестрачували цю стрічечку, нам не можна за нею вилазити. Ви проходите своєю голочкою буквально на нуль нуль один від краю, так, щоб коли ви перевернете свою роботу, то у вас вже ця ниточка нікуди не вилазила, щоб вона йшла по цій же стрічечці. Ниточку ми вже поставили чорну, того що в нас стрічка для обробки чорного кольору, і потихенечку вже почали працювати. Зараз буде пришвидшення, а там, де пальцями, просто його викладаємо такими напівкругами, і там теж можна дуже добре вивернутись. Всім дякую за перегляд, вдалого вам шиття і до зустрічі на моєму каналі.